Я в своєму блозі давно хотіла е, задіяти таку тему, як вдячність, да, те, що англійською кажуть practice gratitude. Е, справа в тому, що вдячність, вона або ми говоримо про щось абстрактне, типу вдячність до світу, або вдячність за те, що ти, ну, типу, переживаєш в своєму житті, те, що тобі дає якесь внутрішнє відчуття щастя, е, там, дах над головою, е, продукти, ну, продукти, ну, типу, блага. Да, от про це все історія, про те, що життя дало мені якісь ресурси, я їх, може, не помічаю, можливо, я, типа, I'm taking it for granted, да, типу, але, типу, я вдячний, вдячна за них і е, відчуття яке? Задоволеності. Тобто ми в собі тут таким чином, е, типу, пробуджуємо задоволеність життям, да, через те, що от в мене є одне, друге, третє, десяте. Справа в тому, що, да, е, насправді раніше я думала, що це якась блажь християнська в стилі, е, там, я маю дах над головою, я маю за це дякувати Господу Богу, окей. Е, але насправді тут який момент. Це типу як переключитись з того, що життя цинічне і жорстоке, на те, що ну все-таки щось у мене є. От для мене це про це. Чому вдячність? Тому що ми ж не відчуваємо якусь ситість від цього, да? Ми ж не відчуваємо щось в стилі, блядь, у мене такий дім класний, піду обійду його ще раз, подивлюсь, що в мене там є. Ну, типу, це якось дико трошечки звучить. А от вдячність — це про те, що в природі, якби я була диким птахом або дикою якоюсь левицею, я б щас підняла жопу і поскакала би полювати для себе і своїх дітей, тому що в мене немає іншого вибору. І якщо вполюють мене, то я помру. Якщо прийде людина і мене вб'є. А, і якщо а, мене якийсь знайде інший хижак, я теж помру. Я можу також померти через те, що тут засуха, я можу також померти через те, що... А, як це сказати, коротше, якась хвороба, голод банальний. Ну, тобто, я полюю, тому що я мушу. А полювати це дуже страшно і важко. І мене можуть вбити, і моїх дітей можуть вбити. От, тому кожен перехід там левів на нову локацію — це дуже страшно. От, але повертаємось до людей. Чому з людьми та сама історія? Тому що людина також для того, щоб заробити в природі взагалі, це важко. Е, взагалі, ну, в, якби в біологічних істот, в тварин немає пособія по безроботиці, немає соціальних гарантій. Там або ти їбашиш, або ти помираєш. Е, в людей, в принципі, я також е, соціальну модель часто розглядаю як те, що ми могли б бути тваринами, і ми так само б полювали. Тобто тут важко говорити про те, що, типу, у нас все добре, да, типу. І